На п'ятому полігоні борються зі зсувонебезпечною ділянкою. Ось вже кілька днів на звалищі снує техніка, працюють на схилі, стан якого був визнаний близьким до аварійного. Як рятують ситуацію, бачили наші журналісти.
Вже кілька днів на полігоні не стихає робота. Тут згладжують схил, стан якого загрожував зсувами.
То треба зробити склон, ну, безпечним, треба його зробити пологим, от, потім відсипати цю, цю територію, зайняту сміття, фактично ґрунтом, суглінком, який от, по технології утримання полігону повинен перекривати от, полігон.
Площа найбільш небезпечної ділянки – дев'ять гектарів. За неї взялися першою чергою. Розробляти схему робіт довірили науковцям, підрядника обрали за конкурсом.
На даному етапі у нас працює тут два екскаватори, і три бульдозери, і десять самоскидів возять суглинок для того, щоб накрити сміття. дев'ять гектарів площі – це все-таки обсяг роботи. Ми плануємо до нового року. Ми плануємо ще додати техніки і все-таки до нового року закінчити.
На ці роботи з міського бюджету було виділено три мільйони вісімсот тисяч гривень. Результатом рекультивації стане не лише убезпечений схил. Зникне і сморід, що десятиліттями не дає жити мешканцям навколишніх сіл.
Меня тошнит. В таком можно жить?
Это было и десять лет, и двенадцать лет назад. Это было, ну, с тех пор, как перестали вообще пересыпать. Мы хотим видеть конечные результаты, чтобы все это было переработано, убрано, и чтобы мы стали на цивилизованный путь.
Надалі полігон чекають і більше перетворення. Зокрема, тут продовжать боротися з проблемою фільтрату ось цього озера токсичної рідини.
Вже працює установка німецька Палрахем, яка цей фільтрат перетворює на воду вісімдесят відсотків і двадцять відсотків на концентрат. І наступного року ми побудуємо ще одну потужність, щоб ми вже зменшували кількість накопленої цієї рідини, от, і одночасно вирішували проблему з концентратом, який ще є більш токсичним, ніж фільтрат.
Наступного року планують розгорнути реконструкцію полігону, розроблять і проект рекультивації решти території. Іванна Біличенко, Олег Борщевський, телеканал «Київ».